Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Це ніяк не встигаю вам розповісти. Я на днях брав участь в Аспен-діалозі, зроблено в Україні. Дуже цікаве обговорення за правилами Аспена, Четхем Хаус, тому цитувати нікого напряму не буду, але були дуже цікаві учасники і дуже цікаві думки. Ну, по-перше, віцпрем'єр перший і міністр економіки Юлія Свириденко та посол Японії. Японія взагалі розкішна країна, неймовірна. Я бував, мабуть, в понад п'ятдесяти країнах світу різних, але Японія на мене справила абсолютно унікальне враження. Я дуже раджу вам книгу про японське економічне диво, яку ми видали Українську асоціацію Римського клубу. Залишу лінк під цим відео. Ви можете отримати цю книгу за донати, допомогти українському книговиданню в сфері економіки. Був також керівник ПРООН, ю ен ді пі, багато українських виробників, інвесторів, підприємців. Ну і я, як економіст, також мав можливість сказати своє слово. Оскільки це Четхем Хаус, то не можу вам сказати, хто що казав, так, але поділюся з вами своїми кількома висновками. По-перше, це дуже гарні новини. Я поміщаю це відео в плейліст <laughs> «Гарні новини» на, на YouTube-каналі. Це те, що у нас є реальна промислова економічна стратегія. Вона поступово кристалізувалась, і на цей момент можна, можна дійсно констатувати, що вона з'явилась, причому з'явилась в самих, здавалось би, непривабливих умовах під час повномасштабного вторгнення. І навіть ті пріоритети, які озвучуються, вони надзвичайно для мене радісні, тому що це розвиток виробництва, тому що це залучення інвестицій в реальний сектор і це розвиток масштабування несировинного експорту. Тобто навіть самі ці акценти вони розставлені дуже вірно, да, тому що не будь-яких інвестицій в реальний сектор, не будь-якого експорту, а саме несировинного. І ще одна гарна новина, що на сьогодні працюють чотирнадцять програм державної підтримки і механізмів спеціальних інституцій, які допомагають реалізації цієї стратегії, які в широкому такому сенсі можуть бути названі якраз зроблено в Україні. Ну, тобто це, ну, скажімо, таке сузір'я оцих програм і інструментів, які покликані сприяти реалізації цих пріоритетів, досягненню цих цілей, прокачки українського виробництва, збільшення несировинного експорту і залучення інвестицій в реальний сектор. І мені пощастило бути автором деяких з них, і ще в попередній каденції парламенту я проводив це законодавство і не міг і мріяти, що вони колись запрацюють в такому масштабі, наприклад, як сьогодні індустріальні парки чи експортно-кредитне агентство. Ну так, щоб тільки згадати кілька інструментів, які от є в цьому сузір'ї, та, тобто це пільгові кредити п'ять сім дев'ять, та, тобто знижена ставка для певних категорій позичальників, для певного бізнесу, дешевші кредити. Да? Тобто це експортно-кредитне агентство, допомога українським виробникам-експортерам в захопленні зовнішніх ринків через страхування, гарантування експортних контрактів, да? Тобто і таким чином здешевлення позикового кредитування і допомога, ну, по суті, в виграші експортних контрактів. Да? Тобто це індустріальні парки, це дуже крута програма, один з найкрутіших інструментів взагалі промислово-економічного розвитку країни. Це готові ділянки з інфраструктурою, де підключені там газ, вода, електрика і необхідні дозволи є, та є певні податкові стимули і є можливість приходити і швидко розгортати свій завод, підключатися. І двадцять п'ять заводів в індустріальних парках створені тільки за останні кілька років повномасштабного вторгнення. Ви будете здивовані, але за час війни повномасштабної в Україні з'явилось двісті п'ятдесят нових заводів. двісті п'ятдесят – це дуже гарна новина. І значною мірою вони з'явились саме завдяки оцим різним механізмам, інструментам державної підтримки. В тому числі запрацювали інвестиційні няні, яких там над ними жартували, там критикували, та це неможливо, це ніколи не буде, це неправильно і так далі, і так далі. Потужна українська компанія «Старта» займається системно розвитком агропереробки в Україні, і вони роблять великий проект. Ну і ще одна компанія отримала цю підтримку, я і кілька ще там зараз на черзі, тобто цей механізм працює. Да? Це там майже на сто мільйонів доларів кілька перших проєктів, які підтримані. І під час повномасштабного вторгнення це дуже важливо. Це дуже знакова історія, що ці механізми запрацювали. Там же страхування воєнних ризиків. Це така функція, яку парламент передбачив, додав експортно-кредитному агентству, і це зовсім нещодавня, знову-таки, історія. Це і програми грантів для невеличких грантів там для переробки, да, вісім мільйонів гривень можна отримати. Це і мікрогранти, да, там півтора мільйони гривень для мікро, там, нанопідприємців, так, і так далі, і так далі. Тобто програми компенсації часткової вартості української агротехніки для фермерів в Україні, там до двадцяти п'яти відсотків держава компенсує з державного бюджету, якщо ви купуєте агротехніку українського виробництва. Більш того, цю програму розширили сьогодні не тільки на агротехніку, а п'ятнадцятивідсоткова компенсація працює там на іншу продукцію машинобудування. Тобто, і це не все. Це я перелічу вам просто, ну, якби такі самі яскраві, або там ті, автором яких я був в попередній каденції парламенту, або які сьогодні запустили, в які ніхто не вірив, да, або які ті, які найбільше на поверхні. Тобто, це дуже насправді крута історія, що Тепер дискутується не необхідність промислової стратегії і власної економічної стратегії країни, а дискутується інструментарій. Тобто ми насправді вийшли на наступний рівень, я не жартую і не перебільшую. Да? Ви можете сказати, що та ти там оптиміст, фантазуєш і так далі. Ну повірте, я просто в цей напрям інвестував більше десяти років свого життя, переконував, боровся, розробляв закони, проводив їх в парламенті, да, там потім вже просто як радник там деяких міністрів, депутатів, інвесторів підтримував ці активності і продовжую це робити. Да, тобто, і мені дуже приємно бачити ці плоди, і я розумію, що з одного боку, ну, дуже, як сказати, дивує, що це, знаєте, інколи займає десять років провести якусь велику ініціативу системну, щоб вона запрацювала. десять років просто, щоб запустити якийсь один механізм, такий як експортно-кредитне агентство або індустріальні парки. А з іншого боку, коли ти бачиш на мультиплікацію цих ефектів, як гриби після дощу зростають нові заводи навіть під час повномасштабної війни, ти розумієш, що це може бути, як тільки буде формула якась мира реальна, да? Тобто як тільки буде якась домовленість, якесь перемир'я, якесь припинення війни, ну що завгодно, як ми завгодно це не назвемо, тільки як тільки буде безпека в Україні, та, тобто ці механізми, їх цінність, їх ефект, їх імпакт, він суттєво зросте, а вони вже є. Ця інфраструктура вже сформована, і це дуже гарна новина. Так? Тобто, ну, але звісно, що я не ідеалізую, там дуже багато недоліків в цих механізмах, інструментах, ну навіть ті самі кредити п'ять сім дев'ять, да, там, наприклад, ліміт цієї кредитної підтримки сто п'ятдесят мільйонів гривень, тобто більше ти не можеш отримати. Ну, для реального виробництва, що таке сто п'ятдесят мільйонів гривень, коли, наприклад, завод з поглибленої там агропереробки, да, коштує, ну, тридцять, сорок, п'ятдесят мільйонів євро. Євро. І що можуть дати тобі там три з половиною мільйони доларів на цьому фоні, дуже небагато. Да? Тому якщо ми обмежуємо державну підтримку такими сумами, да, тобто ці пільгові кредити і там якісь інші формати підтримки, да, тобто, то ми це прирікаємо на те, щоб бути країною з маленькою економікою. Да? Тобто, якщо нам прокачувати себе до європейського рівня, то нам потрібні великі довгі гроші, проектне фінансування, тобто не під заставу, да, тобто під конкретні, скажімо, плани розвитку того чи іншого проекту. І це значить, що треба збільшувати ці ліміти. Це значить, що не можна обмежуватися розвитком малого і середнього бізнесу ні в голові, ні в державній політиці. Це велика пастка, тому що малий і середній бізнес, він важливий з точки зору створення робочих місць, з точки зору там, формування самозайнятості, да, тобто і так далі, і так далі. З точки зору інновацій, створення нових продуктів, випуск їх на ринок. Але Долю України вирішує великий бізнес. І поки ми не збудуємо в країні великий бізнес, а у нас реально в Україні великого бізнесу немає, ви можете зі мною не погодитись, я розповім вам про це відео. Є бізнес, який більше за інший, але він не великий аж жодним чином в світових так, масштабах і, і в європейських, в американських взагалі нема про що говорити. Да? Тобто, так от нам треба в Україні такі програми, які допоможуть українському малому і середньому бізнесу виростати у великий бізнес, а цьому великому ставати світовим гравцем, помітним на глобальних радарах, конкурентним і так далі. І тут у мене є формула, що нам треба для цього зробити, які три ключові ініціативи треба запустити для того, щоб в перші тридцять днів після завершення війни кардинально, різко сформувати такий, скажімо, інвестиційний клімат, да, такий базовий сетап, базові налаштування нашої економіки, які дозволять нам дуже швидко, непропорційно, не інерційно розвиватися і залучати нові інвестиції як від українських інвесторів, від закордонних, да, тобто від міжнародних корпорацій, від гравців, які хочуть отримати доступ на європейські ринки через нашу євроінтеграцію і так далі, і так далі. Тобто у мене є чітке бачення, які це три інструменти мають бути. Я про це поділюся з вами в окремому відео. Шановні друзі, а ви прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте про це, який ваш досвід, чи користувались ви цими програмами державної підтримки, прокачки економіки, виробництва, несировинного експорту, залучення інвестицій в реальний сектор. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!